Дайте мені сукню, яка скриє мої товсті руки. Ви мені зменшіть на 2 см талію, я похудаю. А як там моя сукня? А що там моя сукня? А сфоткайте, як ви її шиєте, а сфоткайте на манекені, а сфоткайте кравчиню з голкою в руках. Вибачте мене, вам, мабуть, неприємно, це мене таку товсту одівати. Я не знаю, хочеться їх, типу, давайте, давайте на виход.
Євгенія Смілянець, консультантка весільного салону. Відправ цей випуск своєму партнеру, щоб ненав'язливо натякнути.
Я власниця невеличкої весільної студії, по сумісництву консультант, тому що я працюю там сама, по суті, сама обслуговую клієнтів. Бісить дуже такий різновид підтримки, аля підтримки наречених на примірках, тому що наречені приходять завжди з кимось, це можуть бути родичі, можуть бути якісь там друзі. Більшість підтримки офігенна, там супер розуміючі люди, підтримують, розказують, яка ти принцеса і все хорошо. Ну, буває такі токсики, що це, я не знаю, хочеться їх, типу, давайте, давайте на виход, не мішать, не мішать. Буває якась така токсична родина, мама, тато, брат і сестра. Я не знаю, це в них, мабуть, якась сімейна розвага, оце шеймити цю дівчину, наречену. Наречена вдягає сукню, ми з нею в примірочній стоїмо, вона вдягається, дивиться на себе в зеркало в примірочній, така, боже, як класно, мені так подобається, кайф. В нас же ж там якби невеличка примірочна, і ти виходиш в зал, де вже зеркало, коврик, і ти типу там показуєш, яка ти класна своєму оточенню ось цьому. Ого-го, як смішно, ти схожа на збіжавшу балерину із театра. І всі типу га-га-га, ну, сміються. Ну, така, вибачте, вони просто це ми так жартуємо. Я така, що страшного. Ну, але це дуже сумно, тому що вона справді йшла із надією почути, що ти така гарна, да, там все кайф. Бувають справді сім'ї або такі друзі чи подружні пари, де це стиль спілкування, такі якісь підколки, жартики, вони жартують один над одним і обидва там сміються, все весело, типу ха-ха. А бувають ситуації, коли це реально якийсь, не знаю, аб'юз на примірці починається, тому що вона стоїть, типу, що, ну, видно, що так, ну, їй це не ок. Вона стоїть така, да, ха-ха, як смішно, так смішно, капець. І, по суті, це не була конструктивна критика сукні. Могли сказати, типу, сукня не личить, давай спробуємо щось там менш пишне, чи фатін тобі не до лиця. А це просто, типу, як насмішка, там, о, ти збіжавший лебідь. Ну, <laughs> я не знаю. Це якийсь взагалі, мені дуже неприємно таке слухати, але я нічого не можу зробити, ну я ж не скажу, виженіть своїх родичів, типу, отсюда, і давайте нормально поміряємося. Самі себе шеймлять дівчата часто, мабуть, навіть частіше, ніж їх шеймить хтось. Купа комплексів у людей, і насправді ці комплекси, ти як стороння людина їх не бачиш. Тобто вони собі щось придумали, може їм хтось щось в дитинстві там розказав, і вони це запам'ятали, але візуально ти ніколи не вгадаєш, чим страдає та чи інша людина, яким комплексом зазвичай. Дайте мені сукню, яка скриє мої товсті руки. А там такі дві спічки стирчать. Ну, і там не то, що товстих рук, там ті руки, їх єлі видно самих по собі. Вона така, ні, я отак як прижимаю до себе, вона увеличується. Я кажу, ну так у всіх так, ну, Бо дивіться, в мене теж увеличується. З одної сторони, це типу, якби, ну, там смішно, а з другої сторони, це дуже сумно, тому що дуже багато суконь, яких насправді вони виглядають дуже класно, дуже ефектно, дівчата не купують через те, що, ну, типу, їм здається, що щось там у них не так. Багато наречених приходить з запитом: я хочу там, наприклад, обтягуючу рибку з відкритими плечами, я прям мріяла все життя, ми одягаємо її. І вона така: ні, мої плечі сильно широкі. Я їй, звісно, кажу, що ні, у вас нічого не широке, все дуже гарно, ну, але що ж я, ну, типу, зрозуміло, що більшість людей думає, що я хочу їм просто це все продати, а насправді вона виглядає стрьомно. <laughs> Ну, мало хто там, типу, мене слухає. Так, це дуже сумно, а також там, хто приходить, навіть починає комплексувати стосовно свого розміру одягу. Типу, приходить там дівчина розміру S, M, і починається оце, ну, вона поміщається абсолютно всі наші сукні, більшість на неї навіть великі бувають. І вона все одно така: ой, боже, я така товста, я така товста, вибачте мене, вам, мабуть, неприємно, це мене таку товсту одівати. Я така, типу, це що? <laughs> Ну і це дуже, дуже дивно, я не знаю, як з цим боротись. Я там максимально намагаюся їм, типу, лучі підтримки, ти не товста, спина не широка, все гарно. Ну, але, типу, що це якби робота не у весільному салоні, це робота з психологом. <laughs> Доволі часто приходять з майбутніми чоловіками, з нареченими, з хлопцями. Типу, ну, майже вже ніхто не живе з цією прикметою, що там не можна бачити наречену до весілля, хоча деякі, ну, справді так думають. І це навіть не скільки прикмета, скільки просто людям хочеться справити вау-ефект, що, типу, такий сюрприз, я вийшла, така класна. Більшість справді дуже допомагає, вони щось ходять там, риються в сукнях, пропонують там, і то давай поміряємо, і це давай поміряємо. І вже там, ну, я по суті нічого не роблю, вони там все, коротше, <laughs> самі собі шукають. Найбільш бісяче, що було останнім часом, це коли прийшла наречена з нареченим, ну, з чоловіком, типу своїм хлопцем, чи хто він там. І виходить ця наречена в сукні. І цей чувак, ну, він взагалі, типу, нічого, ноль реакції, він сидить в телефоні. Тобто виходить дівчина твоя в весільній сукні, це буває не так часто, це не кожен день. А він, ну, даже не глянув раді інтересу, тобто вообще, ну, типу, взагалі все одно. Думаю, ну, окей, можливо, вони вже там так довго ходять на примірки, що йому все одно, він вже це все бачив, можливо, його взагалі думка не цікавить там дівчину. Але дівчина така щось покрутилась перед зеркалом, повертається до нього і така, типу, ну, як тобі, ну що, ну давай, скажи щось. Не повертається, не піднімає голову, він такий: да, класно. Я така сижу, типу, чувак, це взагалі не то, зачем вам жениться, як взагалі до цього дійшло? Вона вже така: ну подивись, пожалуйста, ну скажи, може тобі щось там подобається чи ні? Він такий, типу, ну нормально, да. І такий далі.
Я така, блін. Взагалі за примірки у нас же не платять, всі примірки безкоштовні. Люди, які приходять, в яких взагалі нема весілля. У нас часто буває, що приходять чисто пофоткатись. Вони не кажуть, що вони прийшли пофоткатись, але це видно, що вони приходять з професійною камерою, вони приходять там втрьох, наречена нафарбована, накручена. Він такий, помірять, кажу, коли весілля. Ой, та там не скоро. Я така, понятно. Дівчина заходить в примірочну, одягає сукню, така, ми ж обираємо спочатку, вона одягає. І починається оце, типу, там стає на подіум, же ж це, який в нас в центрі кімнати, і крутиться, і подружання там її фоткає, така, можна штори закрити, там світло, ну, трошки засліплює, знаєте, я така, звісно, можна. А ви не скажете, де у вас тут гарний ракурс? Я така, ну там-то і там-то, типу, ну я там уже якось сприяю, не можу ж сказати, ні. Ви фоткаєтесь, покажіть справку з ЗАГСа, що у вас справді розпис. Ну, типу, я так не роблю, я там уже якось, типу, підігрую, <laughs> роблю вид, що я справді вірю, що в них весілля, тому що, ну, весільна сфера, вона загалом про враження. Якщо у вас не весілля, враження вам нададуть, то наш салон. <laughs> Типу, чому б і ні? Є оці історії, коли я буду худнути до сукні. Ми знімаємо мірки, і вони такі: будь ласка, ви мені зменшіть на 2 см талію, я похудаю. Я кажу, я не буду цього робити. Ні, зменшіть, зменшіть, я 100, я вже в зал записалась, я нічого не їм 2 дня. Я така, ну, типу, це взагалі історія дуже дивна, нічого не їсти 2 дня, але окей. Я така, я не буду цього робити, давайте, якщо ви плануєте худнути, ви прийдете в тій формі, в якій ви плануєте бути, і ми вам сукню, ну, знімемо ці параметри і пошиємо уже. Ну, зазвичай там просто на це не вистачає часу, тому я таким нареченим пропоную корсетні сукні, які, <laughs> типу, відразу сядуть, якщо можна, якщо треба буде, то ми їх підтягнемо. Але на моїй практиці не було чогось такого, щоб наречені якось дуже дико худли, прям так, що на мінус 2 розміри, як вони мене просять це все пошити. Бісить ось ця історія із сукнями по віку. У нас часто приходять наречені, хоча людям здається, що це не так, але часто приходять наречені, у яких другий шлюб, або він навіть перший, і їм там 40 плюс, 45 плюс років, або навіть старші. І це прям, ну, нормальна історія, ну, люди живуть, не треба в 30 років закритися в хаті, не виходить нікуди і бояться, бо ти старий. Приходить їй щось там біля 40 років і така: добрий день, оце в мене другий шлюб, я знаю, що це пізно, мені так стидно, але так вийшло. Боже, як мені стидно, ну але що ж, це молоді, мабуть, у вас виходять, а я вже все. Оце баба прийшла на примірку, я, мабуть, у вас одна така стара. Згадую там, що вчора була, позавчора була, кажу, та ні, типу, це нормально. Вона така, ну я не впевнена, я думаю, ви мене просто заспокоюєте. І така каже, давайте підберемо мені щось по моєму віку. А я в цей момент, типу, тіряюсь, тому що оці люди, які хочуть щось по своєму віку, в них настільки розмиті поняття про вік і про те, що має бути, тому що я ж така на перших цих клієнтах іду і дивлюся, що зазвичай купували жінки такого віку. Там вони люблять оці всякі стримані сукні, такі звичайні без декору, з якимись там прикольними елементами, які викладені чисто тканиною, без блістінок. Даю їй, наприклад, поміряти. Вона така, да, клас, ви там так все поняли, супер. Приходить наступне теж починається, я вас одна така стара, я ж вже біжу підготовлена, знаю, що їм подобається, несу. Вона така вдягає, дивиться, така, Це ви думаєте, що я така стара? Та що ж ви на мене вділи? А давайте мені щось фатінове, щоб воно було блискуче, щоб люди хоч думали, що я молодша, ніж є. Ну як оце можна мене вдягати? Вони ж поймуть, що я така баба стара, давайте мені щось блискуче, щось таке там супер розшите, щоб люди думали, що я молодша. От. А даси, наприклад, цю сукню супер розшиту і фатінову іншій людині, вона скаже: ви що? Це для дівчаток, а я зріла жінка, давайте мені щось типу по моєму віку. І ти ніколи не вгадаєш, що ці сукні по віку це якісь вообще. <laughs> Забігає дівчина, мені не корсетну, мені так, щоб були бретельки, були рукава, мені, будь ласка, щоб воно на чомусь трималось. Ну, міряємо те, що вона просить, але часто буває таке, що ми наміряємо цю корсетну сукню, яка тримається, ну, типа ні на чому, зав'язуємо її, садимо по фігурі, виявляється, що вона тримається, що вона не падає, <laughs> типу, що все окей, і справді багато дівчат міняють свою думку під час примірки. Там просто основне, ну, її правильно посадити, тому що якщо це дуже важка спідниця, як би ти не садив, вона не буде триматися. Там мають бути силіконові вставки, які не дають їй ковзати по шкірі, всякі такі конструкційні штуки. Або це має бути сукня міді, або легка спідниця. Тоді, якщо ми зробимо опору, зав'яжемо її, затягнемо корсетом на талії, вона просто тут далі бедрених кісточок, вона не зможе впасти, ну, фізично. Типу, нічого з неї нам не буде випадати, і ну, просто треба правильно посадити. <laughs> Буває, що наречені обирають сукні, які там я би, наприклад, на них не обрала. І вони перед цим міряли якусь сукню, яка виглядає супер топ, дуже класно, я прям така бачу її в цій сукні, але їй не подобається. Але частіше за все, ось коли їй подобається в сукні, яку вона там собі обрала, навіть якщо там щось десь виглядає чи стирчить, на мою думку, воно завжди все нівелюється тим, що наречена така розцвіла. Вона прям така довольна. Тобто це дуже, дуже помітно на примірках, коли особливо дівчата довго ходять по салонам, вони довго міряються, довго шукають, їм уже це все не подобається, їх втомило. І вони там часто, якщо особливо це субота, в суботу часто у наречених такий примірочний день, там один, другий, третій салон. Вони приходять до мене вже такі, типу, ну давай, типу, удиви мене чимось. <laughs> Я ж там пропоную, ми там міряємося, там це не то, це не то, це не таке, це ми вже міряли, це мені не йде. Потім щось ми таке одягаємо, і все, типу, я вже бачу улибочка, всі такі довольні, усміхається наречена, усміхається група підтримки, прям так якась атмосфера, прям перестає бути оцею дуже такою гнітючою. Коли людина в такому настрої, коли їй це заходить, їй подобається, то воно там будь-які, не знаю, якщо я можу навіть бачити якісь там недоліки в сукні, то воно все нівелюється і прям класно, ну мені подобається. <laughs> Коли так ти щось надів, і вона така, кайф. <laughs> Бісять клієнти, які не говорять на примірках з тобою. Ти їх запитуєш, щоб хоча б скоригувати їй куди там, до пишних суконь, чи до розписних, чи до такого сегменту цінового, чи до іншого. Питаєш: добрий день, там, що ви собі обираєте, на яке свято, який формат, туди-сюди. А давайте таке спробуємо, а давайте сяке спробуємо. Вона така: ні, і це ні. Ну, типу, дівушка, ну що ви мені даєте? Ну це взагалі, типу, для якихось там, не знаю, старих. Так скажіть, будь ласка, що конкретно не так? Довжина не така, рукав не такий. Вона така: Я взагалі хочу не білу сукню. <laughs> Така, типу, ну, зрозуміло, багато хто справді одружується в небілих сукнях, ну про це треба попереджувати відразу, бо насправді ти заходиш в салон, там все біле, ти зразу бачиш очима, що вони там ніде не заховані в тумбочках, їх справді немає. <laughs> Починає розказувати, що давайте ми поміряємо фасон, а тоді пошиємо вам в кольорі, це абсолютно реально не білі сукні пошити, все окей. Тоді вона така зразу така розстала, така, да, ну можна, а, ну ладно, типу. Коли люди не озвучують свої побажання, і ти маєш вгадувати, що не так, просто по їх там вираженню лиця, це дуже якось, не знаю, бентежить і мені не подобається, тому що ти не можеш надати нормальний сервіс. Мені в Тіктоці писали, що ми мовчимо, тому що боїмося вас образити. Ну, я не розстроюсь і не впаду в депресію, якщо ти скажеш, що ця сукня тобі не подобається. У нас є ще мільйон інших суконь, яка може тобі сподобатись. Ти просто скажи, що ми це знімаємо, це не моє, давайте щось інше. Не треба оце, типу, боятись образити консультанта. Тобто вони прям бояться. Я бачу, що там надягнули сукню. Я така, ну як вам? Вона така, о, ну, красиво, каже. Кажу, понятно, знімайте. <laughs> Ну, типу, що це зразу видно, і справді я не знаю, ну, типу, не потрібно настільки там боятись когось образити. Я ж не шила цю сукню, там, це не витвір мого мистецтва, і я вполне нормально зреагую, якщо ти скажеш, що вона не подобається, це норма. Дуже бісяча для мене історія – це ми прийшли поміряти весільні сукні в салонах, щоб потім пошити їх вдома. Ти від цього ніяк не захищений. В принципі, якщо людина собі так налаштована, що вона прийде, поміряє, все там подивиться і пошиє вдома, ну це її право. Типу, я ж не можу там кожного просити справку, що ой, не ший, точно ви не будете шити вдома. Це нормально. А чого я маю платити вам гроші за ці сукні, якщо я, типу, можу пошити таку вдома? Я така, ну так ший вдома, ну знайди фото, підбери тканину, поший, ну не приходь, не трать мій час на примірці, якщо ти збираєшся ізначально шити вдома. Бісить, коли люди не розуміють, як працює весільний салон. Наприклад, я працюю з 11 до 20 за записом. Встаю в 8 ранку, дзвонить телефон робочий, я ж там, ну, нормальний магазин, мабуть, не відповідав би в 8 утра, якщо він працює з 11, але я <laughs> відповідаю: добрий день, добрий день, як вас знайти? Я така, ви записані на примірку? Ну, я ж розумію, що не записані, тому що я не запишу людей на 8 ранку. Ні, не записані, а вас треба записуватись? Ну, а в мене в Instagram написано примірка за записом. В кожному пості примірка за записом, запис за номером. У нас на табличці біля дверей теж запис на примірку. Людина така, я не знала, що треба записуватись, у вас ніде не вказано. Я така, о, да, вибачте, можливо, я перевірю, можливо, справді не вказано. Ми працюємо за записом, на жаль, у нас маленька студія, там може мірятись лише одна наречена, плюс зараз неробочий час, я не можу під'їхати, все таке. І оце починається, а як же це так? Ми ж їхали до вас спеціально, знайшли вас в гуглі, подивились в Instagram. Ти намагаєшся їм донести, що типу, ну це не працює так, що ти такий з вулиці залітаєш, сукню там порився, порився, Вдягаєш, вилітаєш і на розпись. Ну так не буває. Бісить, коли люди не сильно вникають в те, що у нас немає всіх розмірів. Тобто, якби стандартний магазин, де прийшов, там якусь сукню купив, як мінімум 3 розміри, там, ну, може бути, ти можеш взяти, купити. У більшості весільних салонів це працює так, що я закупаю один розмір весільної сукні, ми його міряємо, він може бути маленький, він може бути великий. Ми прикидуємо, я показую там наречених такого розміру, як ви, що ви там XXL або там XXS. Коротше, ми максимально стараємося донести, як воно буде виглядати. Ну і люди дуже часто дивуються, що типу, ну, а як це так нема мого розміру, я хотіла прийти і купити. Пояснюю, що ми маємо шити, там від місяця до півтора може тривати весь цей процес підготовки. Сукня має повторювати силует, вона має повністю сидіти по фігурі. До весільних суконь набагато більші вимоги, ніж до звичайної літньої сукні, наприклад, там білої. Тому що вона має ідеально сидіти, як враховуючи довжину, ми маємо підрізати під ваше взуття. Більшість суконь, вони шиються з довжиною набагато більшою, ніж взагалі бувають, ну, існують такі люди. <laughs> Хоча буває, звісно, що приходять люди, на яких все ідеально сіло, ну це такі дуже рідкісні випадки, і це, типу, більше виключення, ніж правило. Бісять і трошки мене обурюють такі історії, коли наречені купують сукню не для себе. Типу, вони знаходяться під постійним тиском родичів, мам, якихось там, не знаю, троюрідних сватів, п'ятиюрідного брата. Приходить наречена на примірку з мамою і така, типу, з порога залітає, я бачу, що настрою немає, типу, тут треба акуратно. Зараз щось будемо думати. <laughs> Я ж там запитую: добрий день, щось ви обирали для себе на сторінці, можливо, вже щось придумували по образу. Мені все одно, мені порадьте те, що сподобається їй, і показує на маму. Мама така стоїть, та ні, ну тобі ж теж должно подобатися, я типу, ну ні. Наречена каже, справа в тому, що в мене є весільна сукня, мені вже її купили, мені вже її привезли, вона ідеальна, ну от їй, і типу ж на маму така, їй не нравиться. Там чуть ли не був скандал вдома про те, що сукня не така, все погано, ти будеш виглядати печально. І якби я розумію, що мами це роблять не для того, щоб там когось загнобить. Вони справді щиро вірять, що от як же ж моя дочечка опозориться в незрозумілі ночнушки. Треба щось придумати, якийсь там трошки шик і блеск навести. От, але ну, не всім це потрібно, деякі люди хочуть одружуватися типу в ночнушки, і їм це ок. Дуже бісить такий момент, коли наречені самі придумують собі проблеми на рівному місці. Вони от собі щось напридумували, собі щось нафантазували з приводу того, що ти там пошиєш погано сукню, ти пошиєш невчасно сукню, при тому, що терміни ще навіть близько не підходять. І сукню в очі вона не бачила, Але вона може от вже сидіти на нервах, і кожного дня вона тобі пише, типу, що там моя сукня, а що там моя сукня, а як там моя сукня, а сфоткайте, як ви її шиєте, а сфоткайте кравчиню з голкою в руках, а сфоткайте на манекені, а на якому вона етапі, а сфоткайте рулон тканини. <laughs> Ну, коротше. І у нас була історія, де наречена справді зробила собі такі нерви чисто тим, що вона, ну, правда, перехвилювалася і щось там собі не те придумала. Вона прийшла, показала фото того, що вона би хотіла, але там ми видозмінили виріз, ми видозмінили рукавчики, тобто на основі там референсу сконструювали сукню, яку треба пошити. Підібрали тканину, все окей. Вона слідкує за нашою сторінкою, як салону, і за сторінкою виробника. Везде монітори, щоб ніхто, не дай Бог, не прогулював нічого, щоб всі шили сукню. <laughs> Приходить вже час, що сукня от-от має прийти до нас, вона приходить на пошту, я дивлюся, все окей, пишу, що сукня готова. Приїжджайте, вона там, я зможу приїхати щось через тиждень-півтора, в мене там сесія, навчання, все таке. Я така окей. В цей час виробник виставляє фото сукні на манекені, ось цієї її сукні. І чомусь пише під нею, типу, в наявності. Пишу менеджеру виробника, типу, чому ця сукня в наявності, вона ж у нас. Вони пишуть, ой, ні, це не та сукня, це інша. Ми пошили подібну собі в наявність, тому що вийшла класна конструкція, ми вирішили, типу, відшити і продавати у нас потім також. Вона така, окей, ну це часто буває, це, типу, не якась історія, що ми там вкрали індивідуальний дизайн і вирішили його продавати, це, типу, не то. <laughs> Ну і наречена мені пише, це на манекені моя сукня, а я ж вже уточнила, кажу, ні, це не ваша, але це дуже подібна, тобто ваша, по суті, така ж, просто, ну, це конкретно не вона. Не та, не одна й та сама річ. Ну, окей, каже, а сфоткайте мені мою сукню. Починаю фоткати сукню, а там сукня з такими об'ємними рукавами з органзи, а перед і спідничка, вони без корсету, без нічого, просто білі, і, типу, якщо його повісити на вішак, воно буде висіти ось так, як ганчірочка. Ну, воно не буде якось там форму сильно тримати. Я вам сфоткаю на вішаку, але зверніть увагу, що ця сукня, вона буде виглядати на вас по-іншому. Вона не буде, ось ця фото на вішаку не передасть якби всю красу, всі детальки, які ми з вами запланували. Вона така, да, я понімаю. Фоткаю, скидаю, і вона така, окей, щось полайкала, і все, лягла я спати. Встаю 8-6 ранку, дивлюся, Директ пише, я плакала всю ніч. Я не спала, я сиділа з фото з манекена і з фото того, що ви мені скинули, і порівнювала. А мені в той момент паралельно ще приходить повідомлення від менеджера ось цієї львівської компанії, яка шила нам цю сукню. Вони кажуть, ой, я подивилась це сторіс, це справді її сукня, да, це вона, ми сфоткали для себе, для виробництва і случайно виклали її. Пишу нареченій, така задоволена, кажу, дивіться, це сукня прямо ваша. Тобто от прям вона, ось ця, що була на манекені, це ваша сукня, тому можете не переживати. Ні.
Ви мене обманюєте. Я сиділа, порівнювала ось ці два фото і зрозуміла, що це не вона, вона зовсім не так виглядає. Ось ця, що на манекені була сфоткана у виробника, вона чудова, вона ідеальна, вона така, як я хотіла. А те, що ви мені скинули, це якийсь кошмар. Поки вона їхала, вона мені оце написувала, як все погано, ви мені все спортили, я так волнуюсь, я так хвилююсь, все дуже, все дуже, мабуть, погано, ну але що вже робити, я приїду, заберу, бо часу немає. Ну, приїжджає вона, надягає ми ту сукню, ну оце та сукня, що була на манекені, типу, їй все подобається, все сидить ідеально, їй вона задоволена, вона така: фух, я так розпереживалась, я така рада, що все добре. Ну і типу, що ось весь цей процес нервування, він не був потрібен взагалі. <laughs> Ну, наречені зазвичай вибачаються так, якщо вони от тебе виносили тобі мозок і просто не могли себе стримати. Дякую вам, що ви мене оце терпіли, <laughs> що ви мені оце все відписували, фоткали. От, то вони більше так якось реагують. Багато хто так вибачається, але бувають історії, коли не вибачаються, і дуже бісить, коли навіть наречені не розуміють, що в тебе немає цілі зіпсувати їм свято.